Сьогодні я дізнався, чому насправді українців набирають на роботу в Нідерландах. І новина реально вас шокує, і мене реально шокувала. Ви знали, що е, бізнес, наймаючи або біженця, або людей з України по тимчасовому захисту, отримує субсидію, тобто зниження там на житло, на транспорт, на податок і тому подібне. Коротше, і там є певні умови від е, органу, який це все контролює. Але є певні обмеження. Вони там встановлюють собі якусь мінімальну плату. І це все компенсація. Тому ми їм і в такому випадку дуже вигідні з точки зору системи. Е, і що, які, наприклад, можуть бути позитивні, негативні сторони, чесно, поки що для себе не визначив. Але зараз починаю задумовуватися, коли почув таку новину. Як ви думаєте, які є позитивні і негативні сторони? А я ще пару днів подумаю, дізнаюсь інформацію і дам свій варіант. Напишіть в коментарях.